Три найпоширеніші помилки при монтажі підлогових панелей, укладених ялинкою. Характерною особливістю панелей, укладених ялинкою, є те, що маємо дуже багато з'єднань через фінальний розмір виробу. Тому дуже важливо, як підготовлена основа під підлогові панелі. Дуже важливо, щоб стяжка була рівною, сухою, звісно, і без жодних пошкоджень, а також дуже важливо, який підклад ми обираємо для підлогових панелей. Наступною помилкою є монтаж підлогових панелей впритул до стіни, без так званого компенсаційного зазору. Підлога буде піддаватися значним напруженням на своїй поверхні, і краї можуть підніматися вгору, що призводить до пошкодження замків. Правильний компенсаційний зазор, тобто відстань між стіною та виробом, становить десять міліметрів. Для цього використовуємо клини і встановлюємо їх кожні тридцять сантиметрів. Подивіться, як легко припуститися помилки під час монтажу ялинки, встановлюючи її неправильно, тобто не пазом з одного боку. Такий тип неправильного монтажу призводить до того, що міцність з'єднань між окремими дошками значно слабша, і така підлога встановлена неправильно. Ймовірність того, що така підлога розійдеться під час експлуатації, дуже висока. Слідкуйте уважно, щоб не робити помилок під час монтажу нашої підлоги.